Підійдіть сюди. Здравствуйте. Інспектор дорожньо-патрульної служби прапорщик Гудзовський. Скажіть, будь ласка, от ви стояли, я за вами стояв, наблюдав. Хвилини дві. Ви стояли, ждали.
Угу.
Що ви ждали, скажіть, будь ласка? Щоб скоротити дорогу.
Щоб не їхала ніяка машина.
А ви не могли пройтись на пішохідний, скажіть, пожалуйста.
Ой, дуже вибачаюсь, більше так робити не буду.
Я вас попрошу, підійдіть, будь ласка, це, я так розумію, ваша дочка.
Я дуже не маю часу, вибачте.
Ні, ми з вами проведемо зараз профілактику.
Да, це моя дочка. Може, ви довго думали мене?
Присядьте. Дочка зайде, подивіться. Де тут?
З яких 496 із
Чоловік точно так не їздить.
Ну, дякувати Богу.
постраждалими, 15 травмовані. Ось лише деякі з них.
Ще.
Ось
Ну, є
є перехід проїзної частини.
Області
Рушницю. Це рушниця стара, 62-го року випуску, яка теж не зареєстрована, це яку він знайшов свого батька. От, наприклад, він приніс, він її хоче зареєструвати на своє ім'я. Воно що, я хочу просто, у нас є власники зброї, за яким скажуть, так?
Сама скажу, да.
Ви там що не так, то ви потім вже підправите. Дозвіл дійсно такого, то.
Давайте ви краще покажете і.